І тому сьогодні перед нами заповідь Господня, яку Він залишив своїми учнями. І я зачитаю Слово Боже, і ми будемо молитися. Це буде перше послання апостола Павла до Коринтян, одинадцятий розділ. Я зачитаю з двадцять шостого вірша. Да. одинадцять двадцять шість, перше послання апостола Павла до Коринтян, це наука апостольська, де таке слово говориться до віруючих людей. Бо кожного разу, або всякий час, як будете їсти цей хліб, він накритий зараз, і чашу цю пити, смерть Господню звіщаєте, аж доки Він прийде. Ісус Христос ще не прийшов, і ми з вами будемо сьогодні звіщати про смерть нашого Спасителя Ісуса Христа. Тому що це є дуже дорога ціна, і не тільки Ісус Христос це говорив, але і наука апостольська було відкрито і апостолу Павлу, що прийняв я від Господа, що й вам передав. І кожного разу, як будете їсти хліб цей і чашу цю пити, смерть Господню звіщаєте, аж доки Він прийде. І тому ми з вами сьогодні на цьому місці, щоби звіщати, будемо співати, проповідувати, будемо, можливо, хтось стиха буде читати. Ми будемо вникати в Слово Господнє, яке нам буде нагадувати про ціну, яка була заплачена за викуплення нашої безсмертної душі. І тому е, ми зараз перше всього будемо благодарити нашого Господа, що Він дав нам сьогодні ще одну можливість на цій землі, щоб нам бути виконавцями заповіді нашого Господа Ісуса Христа, яку Він започаткував. Він був перший у всьому, і навіть в цій заповіді Він був перший. Знаємо, що коли Він з учнями був зібраний е, в цій тайній вечері, і там вони старий заповіт, е, я би сказав, звершають, і потім він встановляє новий заповіт у крові своїй на тій, тій же самій тайній вечері. І коли він сказав, що оце кров моя нового заповіту, що за багатьох проливається на відпущення гріхів, то він це сказав: робіть це на спомин про мене. І тому ми будемо зараз благодарити нашого Господа, що Він дозволив нам сьогодні бути учасниками цієї заповіді. І просто прославимо. Хотілося б зараз просто прославити Господа, тому що як до цього місця допоміг Господь, навіть і я на протязі цього тижня, можливо, фізично не зовсім здоровий був, але Господь, я так завжди молюся, коли е, перед вечерею Господньою, щоб бути здоровим, щоб Господь благословив, щоб Господь устроїв, що Він і робить. Я хочу просто поблагодарити Господа, подякувати, тому що Господь, Він той, який не помінявся, Він той самий, і вся слава Йому. Ми не повинні собі слави ані чуть-чуть брати. І тому я зараз хочу, щоб ми піднялися на наші ноги і просто прославили ім'я Його, бо Він достоїн. Амінь. Господи Боже, Ти достоїн, вся слава Тобі, алілуя, алілуя, Ти продовжив життя наше, Ти явив милість, річе гороміна генджен.